Викладач Червоноармійської школи мистецтв Олена Рачкован запевняє, Житомирське Полісся – земля багата на таланти, які неодмінно мають бути реалізованими. Відтак і назва виставки відповідна – «Обдарованість дитини в кінчиках пальців».
Ти не знаєш заранше, чим дитина, скажімо, може розкрити свій талант. В кожній дитині є щось закладено, але ми на протязі нашого життя маємо розкрити ці таланти. Одна людина може співати, друга танцювати, третя малювати. Але серед наших діток є багато діток, які поєднують, скажімо, своє навчання в музичній школі і на нашому відділі художньому.
Роботи юних художників вражають цікавими сюжетами, насиченими кольорами, різноплановістю композицій і виконані у різних стилях, видах техніки та формах. Випускниця Червоноармійської школи мистецтв Юлія Левицька на виставці представила не одну свою роботу. Зізнається, малюванням захопилася ще в дитинстві. Аби розвинути свої здібності, вступила до художньої школи.
Я так зайнялась більш конкретно і почала вчитись малювати, коли у нас відкрили художню школу. Це я вже була десь в п'ятому-шостому класі. А зараз я навчаюся в Київському національному університеті будівництва та архітектури на архітектурному університеті, факультеті. Тобто продовжую, в цьому плані.
Ще один юний художник Олександр говорить, картини малює з уяви, втім на полотні вони краще виходять створені не за допомогою фарб, а олівцем. І хоча хлопцю лише 14 років, він впевнений, в майбутньому професію обиратиме лише художнього спрямування.
Всі хлопці люблять спорт, ну це крім мене. Всі знають, що хлопці люблять там поганяти м'яча, там побігати, поскакати, <laughs> пострибати. Ну, а й мені якось не так. Ну, я хотів піти в художню школу. По-перше, через те, що це моє захоплення. По-друге, це потім мені в житті воно пригодиться.
Попри юний вік, роботи починаючих митців були відзначені на різноманітних конкурсах і фестивалях, як обласних, так і всеукраїнських рівнях. А помилуватися мистецькими шедеврами молоді може кожен, завітавши до обласної бібліотеки. Виставка триватиме місяць.